Центр Києва, верх вулиці Старонаводницької, четверта башта Київської фортеці. Зараз цей куточок історії перетворився на один з осередків волонтерського руху. Звідси на схід у зону АТО постійно відправляються каравани із гуманітарною допомогою для захисників держави. Також тут допомагають бійцям, що тільки повернулись зі сходу.
Теплі речі, термобільйо, продукти, але продукти, там, медикаменти, навіть ті ж самі вітаміни дуже зараз потрібно. Зараз починається такий сезон, що захворіти дуже легко. Медикаменти потрібні, продукти потрібні. Багато навіть, от ми їдемо по батальйонах, і у нас є батальйон, де колишній наш сотник знаходиться, і там велика потреба навіть у касках є. Тобто навіть на всіх бійців його не стає касок. Багато хто навіть без бронежилетів. Тобто, щоб сказати, що там батальйони наші, чи батальйони, чи ті ж самі добровольчі пости, чи навіть наші партизани забезпечені повністю, ми такого не можемо.
Окрім самої гуманітарки, хлопцям, що тут перебувають, потрібні харчі та деталі для машин, що возять усе необхідне бійцям. Не можна оминути увагою жіночий батальйон «Сітка», що базується у четвертій фортеці. Жінки-волонтерки трохи не цілодобово плетуть тут маскувальні сітки та кікімори для солдатів.
Це є основою, на яку ми плетемо маскувальні сітки. Із цих маскувальних сіток ми також навчилися вже робити і кікімори. Леші, кікімори, хто як їх називає. За основу взяли сітки, а далі ми заплітаємо різні тканини, клаптики. Клаптики ми вирізаємо із звичайної тканини, із старих речей, із разної ветоші, яка більш-менш цупка, і вона має бути хибешна. Головне, щоб це не був поліестер, щоб це не були ті тканини, які світяться, які плавляться, щоб вони були натуральні і відповідної колористики.
За адресою вулиця Старонаводницька, 2, у башті, що за синіми воротами, потрібна допомога у спільній справі. Також із координатором Тетяною можна зв'язатись за телефоном, що ви бачите на екрані. Потрібні й людські ресурси, і матеріали, і усе, що може допомогти захисникам України. Олексій Годзенко, Роса ТВ.